Всім привіт! І вибачте, що я не знімав YouTube. Ну, бо я просто, ну, знімав TikTok. Зараз я в TikTok теж, ну, знімав, але зараз не знімаю поки. Бо у мене його як то якось заблокували чи що. Ну, коротше, я вам потім покажу. Ну і зараз буде огляд на такий фургон. Можна сказати, як на фу, ну, коротше, не суть. Отак, у нас є отакий у нас є капот. Перед нас такий з номерами. Тут у мене є така штука, як то відкривати капот. А оце в мене закрите, а оце в мене відкрите. Відкриваємо. Тут в мене мотор дизельний. Не знаю від чого, ну не знаю. Тут у нас тако відкривається. Потім буде тутор, якщо ви захочете, буде на капот тутор, як його зробити. І на двері може буде тутор потім. Тут в мене кабіна, тут там три сідушки, руль оце, там руль такий, там панель прибору, і там такий, там чувак сидить, водій. Потім ще будуть на колеса тутор, якщо що. Відкриваються двері. Тут у мене така є перекладина, а тут в мене тако вони відкриваються в мене. Тако. І там в мене лежить нема поки грузу. От такі у нас двері прикольні. Отакі. І оце, отут такі прикольні двері. Отут отако збоку покажу і отут збоку покажу. Тут у нас є фонарі, але тут до них немає фар. Немає, ой, не фар, а немає в нас тут таблички. Ну, є табличка, але немає тут номерів. Я потім буду робити, може, буду знімати відео і буду показувати тутор, як робити двері, може, буду відео знімати. Не такі, як я знімав, а повноцінне, може, зроблю, не знаю. Ну, коротше, всім пока. І отака у нас була машина.